Російські окупанти знову обстріляли Україну. Які наслідки, як збивали ворожі ракети та чи є постраждалі? Дізнаєтесь вже у цьому випуску. Ви на «Фабриці новин», мене звати Юрій Бібік. Прошу вас поставити лайк, для нас це, друзі, дуже важливо. І ми нині будемо починати. Отже, в ніч на двадцять третє жовтня російські війська атакували Україну дронами «Камікадзе Шахед», керованою ракетою Х п'ятдесят дев'ять та безпілотником неустановленого типу. Силам ППО вдалося знищити усі повітряні цілі, і про таке йдеться у телеграм-каналі Повітряних сил Збройних сил України. Зазначається, що шахедами росіяни атакували із півдня мис Чауда, Крим, спрямували їх у різних напрямках – південні, східні та центральні регіони України. По маршруту ударних БПЛА працювала протиповітряна оборона. Ракету Х п'ятдесят дев'ять окупанти застосували з літака Су тридцять чотири з повітряного простору окупованої частини Запорізької області. Безпілотник невстановленого типу, ймовірно, був запущений з північного кордону. Сили ППО знищили усі повітряні цілі, тринадцять шахедів, одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять та один ударний БПЛА, тип якого не встановлено. До слова, про це я розкажу пізніше. А тепер давайте детальніше по регіонам. Отже, окупанти атакували Одеську область ударними дронами типу «Шахед». Дев'ять з них збили наші сили ППО. Сили оборони Півдня повідомили, що нічна атака тривала понад три з половиною години. Ворог спрямував дрони «Камікадзе» з кримського мису Чауда по припортовій інфраструктурі Одещини. Заходили на удар вони переважно з моря, де їх і зустріли підрозділи протиповітряної оборони. Уламками збитого дрона було пошкоджено дах складської будівлі об'єкта припортової інфраструктури в Одеському районі. Пожежу оперативно приборкали вогнеборці. Люди не постраждали. Зафіксували ударні безпілотники сьогодні вночі і в Кіровоградській області. В регіоні відпрацювали сили протиповітряної оборони. Проліт дрона був цієї ночі і на Київщині. Спрацювало ППО. Місцеві телеграм-канали опублікували відео із прольотом ворожого БПЛА. Цікаво, що у цих дронів звук зовсім інший, аніж у шахедів. Якщо в останніх звук схожий на мопед, то у нового різновиду, як у газонокосарки. Давайте послухаємо. Параметри нового виду дронів поки що невідомі, але деякі ЗМІ вже пишуть, що вони не такі потужні та технологічні, як шахеди, а росіяни їх збирають із запчастин, які купують через Аліекспрес. Про таке, зокрема, каже спікер Повітряних сил України Юрій Ігнат. Давайте процитуємо. Фактично, з Аліекспрес там куплені двигуни, і таким чином противник їх застосовуватиме. Це вже не вперше, коли з простих матеріалів, як кажуть, з палиць ліплять цей літак і запускають його у бік нашої держави. БПЛА несе на собі кілька кілограмів вибухівки, тому небезпечний. Цієї ночі їх запустили з півночі. Кінець цитати. Ну а поки наші захисники встановлюють особливості цього нового дрона, командувач повітряних сил Микола Олещук подякував захисникам українського неба за бездоганний результат збиття ворожих цілей. Він показав відео бойової роботи американського З Р К «Хоук» цієї ночі і написав таке.
Стовідсотковий результат дається нелегко, та ми будемо наближатись до нього щодня, зміцнюючи нашу протиповітряну оборону. Західна зброя довела і продовжує доводити свою ефективність на полі бою. Кінець цитати. Давайте подивимось, як саме П П О збивало ворожі цілі. Будь ласка. Тим часом компанія «Нова пошта» опублікувала імена та вік своїх співробітників, які загинули двадцять першого жовтня унаслідок удару російської ракети по терміналу під Харковом. Давайте процитуємо. Ввечері двадцять першого десятого двадцять третього шість новопоштовців загинули через прицільний удар російськими ракетами по терміналу Нової пошти в Харкові. Читаємо їхні імена вголос на знак пам'яті і скорботи. Олександр Темніков, тридцять один рік. Дмитро Герасічкін, тридцять років. Артем Акопов, двадцять один рік. Олександр Біжанов, двадцять два роки. Владислав Панков, двадцять вісім років. Олексій Єрмола, двадцять три роки. Кінець цитати. Ми теж, друзі, висловлюємо співчуття родинам загиблих. І ми щиро віримо, що окупанти понесуть усю повноту відповідальності за свої воєнні злочини. Давайте нагадаємо, що в суботу ввечері російська ракета влучила в термінал Нової пошти на Харківщині. За останньою інформацією, внаслідок удару загинуло шість, поранено сімнадцять людей, усі працівники Нової пошти. У працівників, які там перебували, не було шансу встигнути добігти до укриття, бо сирена пролунала за секунди буквально до вибуху.